Поставочка, ялиночка на е, штучного хвої, штучної хвої. двадцять штук буде в лоті, сто сімдесят три гривні коштує одна штучка. Значить, в лоті у нас буде десять ялиночок ось таких. І десять таких гірлянд на ялинку, на проводку, бач, на дротику такі гірляндочки е, в двох видах. Значить, це така... А де та, що у нас? А. Значить, це ось такі зірочки п'ять штук і п'ять штук ось таких бусинок. Тут вона класна така, тут і капелька, і бусинки різні, дуже класна така. Значить, десять ялинок, десять гірлянд, лот коштує три тисячі чотириста сімдесят. Ялиночка ось так виглядає, це біла, білих буде шість в лоті. Значить, в коробочці буде ялинка, до неї іграшки спеціальні. І е, зелених у нас буде чотири в лоті. Ось така зелена, вона ось у зібраному виді, до неї йдуть ось такі до, до зеленої іграшки, така ялиночка. А яка її висота? А висота її шістдесят сантиметрів. шістдесят сантиметрів, класна ялиночка така на стіл. сто сімдесят три гривні, значить буде десять ялинок і десять ось таких гірлянд. три тисячі чотириста сімдесят лот. Якщо взяти комплект ялинка з ось цією гірляндою, буде коштувати триста сорок сім гривень. Класна ціна, класна ялиночка, така досить пухнаста. Замовляйте в менеджерів.